Є завжди обставини, так? Не кожна локація ідеальна, і не ко... я просто не буду зараз говорити, щоб це не було зрозуміло, типу, що, де, як і так далі.
Ага.
Е, але не кожна локація е, там має сейф, не кожна локація має місце, де можна це заховати е, і зробити в недоступності.
А це не було на тій локації, де буде в нас весілля?
Ні, це не було на цій локації.
Добре.
<laughs>
Фух.
Але, е, ну, тобто, я не знаю, в який момент це трапилося. Я знаю, що в
Капець.
Давай так, ви не знайшли їх?
мене... Ми ці гроші не знайшли, я їх давала зі своєї кишені.
<gasps>
А дуже багато.
Дуже багато.
Божечки.
Е, ну, насправді, може, це,
Це треш.
Це жесть.
це буде трешняк, але це було близько сто п'ятдесят тисяч.
О, божечки. Ну це жесть.
Я не знаю, хто їх забрав, і чи це гості, чи це хтось із підрядників, чи хто, це хтось із локації.
Локація чи...
Я до сих пір цього не знаю, але для мене в цей момент це було болісно.
Та ти що? Це капець.
Е, та, та.
Блін, і це от реально така штука, типу, і я до того, яка величезна відповідальність є в організаторів, коли ти їм переносиш цю гору.
Ти що? А скільки часу вони проводять з тобою до весілля?
Ні, та, але я саме, от якщо все відкинути, іншу відповідальність, а саме грошову, ти їм за день до весілля привозиш гору грошей,
Угу. Та.
Пакан грошей, так.
Так.
і, типу, і вони мають, ну, зробити так, щоб ті гроші дійшли до людей, і все було клас, і тобі потім ніхто не писав, ви мені не заплатили.
Та. Та. Та.
Ну, коротше, це прям дуже відповідально.